Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон розкритикував зволікання Заходу у підтримці України у її війні проти російського агресора.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия.
Про це він написав в своїй колонці у таблоїді Daily Mail. В чому така затримка? Що на нас найшло? Якщо війна в Україні закінчиться катастрофою, то це станеться лише з однієї причини – через хиткий та боягузливий дрейф Заходу, наголосив Джонсон. За його словами, у двадцять четвертому році світ стоїть на лезі ножа. Існує ризик того, що західні демократії невдовзі будуть принижені, а автократії у всьому світі через відсутність відсічі наберуться сміливості. Зараз по всій Європі розставлено близько ста комплексів «Петріот», які нічого не роблять і припадають пилом. Чому? Якщо так триватиме далі, то існує реальний ризик того, що Росія зможе пробувати організувати якийсь прорив цього літа і знову погнати свою бронетехніку по українським дорогам, зазначив він. Настав час Заходу, зокрема Британії, нарешті прокинутись, відновити дух Рейган та Тетчер і інвестувати у захист наших свобод. Найпростіший і найефективніший спосіб захистити свободу – це дати Україні все, що їй необхідно, щоб вона розгромила Росію, констатував Борис Джонсон.
Власне, щодо дій, на які Україна чекає вже шість місяців. Цього тижня після великодніх канікул повернулись до роботи Палата представників. І чи наблизився зараз, чи наблизилось зараз питання фінансування ближче до вирішення?
Олексію, поки питань більше, ніж відповідей. Майк Джонсон, спікер Палати представників, каже, що продовжує працювати з конгресменами та з Білим домом. Про це він, зокрема, сказав у коментарі нашій кореспонденті Катерині Лісуновій. А раніше від спікера лунали різні пропозиції. Казав він, що, можливо, буде новий законопроект зі змінами. Озвучував він пропозицію надати допомогу для України в кредит чи позику і використати, можливо, для оплати цієї позики акти... замороження активу російських олігархів у Сполучених Штатів. Але знову ж таки, Олексію, ми поки що конкретних термінів не маємо. Називали різні дати, казали, можливо, друга половина квітня, можливо, травень. Стежимо за цим, все буде залежати від того, наскільки швидко спікер зможе домовитися із республіканцями у Конгресі і також із Білим домом.
Остапе, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш. А ми ж продовжуємо. Греція може передати Україні до тридцяти двох винищувачів еф шістнадцять. Про це десятого квітня повідомили грецькі медіа. Командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі генерал Каволі заперечив це повідомлення, що винищувачі еф шістнадцять вже не настільки корисні на полі бою. На слуханнях у Конгресі американський генерал розповів про важливість передачі Україні еф шістнадцять та поділився, з якими найбільшими труднощами стикаються союзники в процесі навчання українських пілотів.
Деякі аналітики вважають, що літаки F шістнадцять не можуть допомогти Україні. Чи ви поділяєте цю думку, генерале?
The F sixteen will help. You know, any aircraft will, will, will help.
F шістнадцять допоможуть, будь-які літаки допоможуть, але це особливо складно від старих літаків радянської епохи, на яких літали українці, які вони обслуговували та підтримували, перейти до сучасного літака четвертого покоління, такого як F шістнадцять. Ми працюємо над цим разом з ними, працює ціла коаліція країн. Врешті-решт, для них це буде надзвичайно цінна річ.
Coalition of countries working on it with them.
Uh, I understand that we're actually training them.
Я розумію, що ми навчаємо їх F шістнадцять, і є країни, які будуть постачати F шістнадцять в Україну, так?
Так, це вірно.
Чому Сполучені Штати не надають їм літаків F шістнадцять?
Ми підтримуємо надання F шістнадцять європейським країнам, і та кількість, яку вони збираються надати, відповідає запиту українців на даний момент.
I visited Ukraine a few weeks ago.
Я відвідував Україну кілька тижнів тому. Один із висновків, який мене зачепив, стосується літаків. Мова не лише про передачу Україні літаків, а щодо тренувань, підготовки пілотів та запуск їх, так би мовити, у робочий конвеєр. Чи можете ви сказати, наскільки ми можемо допомогти українцям пройти через цей процес, щоб це було значуще, щоб це допомогло нам досягнути всіх вимог з точки зору нашої національної безпеки?
Are we able to
Звичайно, по-перше, варто зазначити, що ми не єдині, хто тренує українських пілотів та працює над літаками четвертого покоління для них. Є авіаційна коаліція. Данія та Нідерланди зараз роблять найбільше роботи. Ми тренуємо деяких пілотів тут у США, а також працюємо над деякими програмами з обслуговування літаків. Але дозвольте кілька зауважень. Важливо в цьому, повірите чи ні, є знання англійської мови та її вивчення. Якщо всі посібники, всі інструкції та всі кнопки написані англійською, ви принаймні повинні знати мову достатньо для цього. До речі, це також міжнародна мова польотів, тому просто необхідно мати певний рівень володіння мовою. Це перший крок. Другим кроком є визначення того, чи має пілот достатню базову підготовку. Якщо людина вже є досвідченим пілотом, вона переходить безпосередньо на F шістнадцять. Це має певні труднощі, тому що ці літаки дуже відрізняються від тих, на яких вони літали в українських В П С. В іншому випадку особа проходить базову льотну підготовку. У нас є кілька авіаторів, які зараз проходять таку підготовку в кількох різних країнах, після чого вони перейдуть на F шістнадцять.
Basic flight training.
Чи у нас є можливості, щоб тренувати більше українських пілотів, на вашу думку?
Limiting factor on how many we're training right now, sir, is Ukrainian pilot availability.
Обмежуючим фактором щодо кількості, яку ми зараз готуємо, є загалом наявність українських пілотів.
Um, the Ukrainians have carefully calculated how many uh, pilots they can spare and still maintain an adequate level of combat uh, activity inside Ukraine.
Українці ретельно прорахували, скільки пілотів вони можуть відправити і при цьому підтримувати належний рівень бойової активності всередині України. І це те, що визначає фактичний масштаб підготовки або кількість пілотів у робочому конвеєрі.
And that's what's driving the actual, the, the actual size of the pipeline or how many are in the pipeline.
Тим часом спікер Майк Джонсон сьогодні відвідує резиденцію колишнього президента США Дональда Трампа у Флориді. Політики матимуть спільну прес-конференцію щодо чесності прийдешніх виборів. Водночас, за словами американських медіа, спікер Палати представників хоче заручитись підтримкою Трампа, щоб уникнути звільнення. Крайньо праві республіканці закликають звільнити спікера через невдоволення бюджетом уряду, а також у разі, якщо Джонсон винесе на голосування допомогу Україні. Напередодні моя колега Катерина Лісунова розпитала американських законодавців про терміни та майбутнє допомоги Україні, яка нині застрягла у Палаті представників. Пропоную послухати.
Sign the discharge petition in order to get work on
Навіть якщо у вас є певні застереження щодо загального пакету допомоги партнерам, підпишіть цю петицію в обхід спікера, щоб почати роботу по Україні.
essential. I can't tell you how strongly I feel about it, how
Це важливо. Я не можу передати вам, наскільки я засмучена та зла.
upset and angry I am. It is literally un-American that we have not gotten this aid across.
Це просто не по-американськи, що ми досі не проголосували. Досить загравати з тими, хто стоїть на перешкоді, буквально задобрює Путіна.
We will get it across, and, and to heck uh, with those who are standing in the way.
Давайте називати речі своїми іменами.
And literally, it is un-American.
Це підтримка незаконної агресії Путіна. Це не по-американськи.
Uh, most of us, we stand here very united with Ukraine, and I, I just apologize that it has taken this long.
Більшість з нас дуже підтримують Україну. І я щиро перепрошую, що це займає так багато часу.
Not everybody understands it the same way. Some people think that uh, we don't have an interest in Ukraine.
Дехто вважає, що ми не маємо жодного інтересу в Україні.
I think that's absurd.
Я вважаю, що це абсолютний абсурд. Ми світові лідери.
We are global leaders, not globalists.
І якщо ми втратимо це лідерство, то це місце займе хтось інший, наприклад, Китай чи Росія.
As a matter of fact, global leadership is what resists globalism. And if we don't have leadership, then it will be filled by somebody else like China or Russia.
Ось чому ця війна така важлива. Я думаю, ще є кілька республіканців, які цього не розуміють.
Um, that's why this is such an important fight. I think there are several Republicans that understand that.
Загалом зараз республіканська партія розділена приблизно п'ятдесят на п'ятдесят в цьому питанні.
Matter of fact, the, the general populace, the Republican populace, is about split fifty-fifty on this.
І ті п'ятдесят відсотків, які проти фінансування України, вони не розуміють негативних наслідків.
And I think the fifty that are against funding Ukraine don't understand the consequential actions in a very negative way.
Якщо ми втратимо Україну, це не означає, що ми раптом знялися з гачка.
We lose Ukraine. It doesn't mean that all of a sudden we're off the hook. Not at all.
Зовсім ні. Це нашкодить нам на покоління вперед.
Benefit, will benefit or harm us for generations to come.
Питання в тому, як цей законопроєкт винести на голосування.
And the question is, how do we get a bill to the floor? So I'm looking at the possibility of a Ukraine-only bill, which I think would be able to get us all into the into the right place.
Я розглядаю можливість окремого законопроєкту суто по Україні. Я думаю, такий формат допоможе вирішити це питання.
I'm not giving Ukraine any money. Never have, never will. There's no strategy there.
Я не дам Україні грошей, ніколи не давав і не буду.
What is the strategy? Can anybody tell me what the strategy is for Ukraine?
Там немає стратегії. Хтось може сказати мені, яка стратегія щодо України?
I know what they'll do. You'll get people that try to scare us.
Нас намагаються залякати, мовляв, якщо ми не дамо їм шістдесят мільярдів, то росіяни підуть на Польщу.
They say if we don't give them another sixty billion dollars, they're going into Poland. The American people aren't buying that anymore. The American people aren't buying it anymore.
Американський народ більше в це не вірить.
Putin's not going into Poland. You want to solve that conflict over there, that war over there?
Путін не піде на Польщу. Якщо ви хочете вирішити цю війну, почекайте, коли Дональда Трампа оберуть президентом.
Donald Trump's gonna get elected in November, and Putin will be out of Ukraine by April.
Вже до першого квітня Путін вийде з України.